Вбивство Ірини Фаріон, на мій погляд, як коуча, має зв'язок прямий з основною і ключовою проблемою сучасної політики. Фанатизм до вищого уровня. Як воно працює на моделі, наприклад, сім'ї? Тому що, в принципі, країна — це маленька сім'я. Батько, який надмірно фанатіє заробітком грошей і весь в бізнесі, він має намір внутрі. Ну, нібито я там все потім дітям лишу, і ради дітей це роблю. Це все отмазки. А на самом деле він робить це через те, що в нього велика тривожність і невпевненість, що він взагалі щось стоїть без е, грошей. І там куча всяких причин. Но він йде до цієї цілі таким чином, що забуває за все остальне. Важно в житті кожної людини все важно замічати, внимательно дивлячись вокруг. І вовремя реагувати, що треба на даний момент, в якому напрямку зробити, а не фанатично лупити в одну точку. Коли він так робить, він потім, як правило, такі батьки потім дивуються, чому діти стали наркоманами, чи вбили когось, чи ще якусь херню зробили. І часто ви можете вспомнити фразу з фільмів, і не тільки «чого тебе не хватало». О, чого їм не хватало? Їм не хватало реально батька. Тому що батька не було. Він був фанатом ідеї, яка, по суті, построєна на одній ще ідеї, наміренні любою ціною заробити бабки, бо це головне. От на моделі цій я навів приклад, як, як це відбувається в країні, ще покажу. Якщо глава держави, тобто батько для нас, фанатіє якоюсь ідеєю, наприклад, кордон дев'яносто першого року любою ціною, це відбувається такий же примір. Дітям ж воно передається не на рівні, типу, от гроші це головне, а на рівні любою ціною то, що тобі потрібно. Чому ці діти потім, наприклад, от йому потрібно це, він, чи хтось йому помішав, він раз і вбив. На рівні держави, коли такою ідеєю фанатіють, виходить так. Якщо потрібно ці кордони досягнути, то любою ціною, наприклад, ратифіковані нами <clears throat> закони з прав людини анулювати, все обезцінити любою ціною. Аналогічно, як батько каже, що це ради дітей, глава держави неосознанно чувствує, що він буде чувствувати себе неудачником, якщо він не зробить цієї цілі, і, відповідно, він робить це не ради дітей, в кавичках, не ради народу, а ради того, щоб не впасти лицом в грязь. І любою ціною це він, ну, готовий всіх тут е, Е, в плінтус принизити, ну, зробити це. Люди в країні розуміють, що якщо батько, президент, любою ціною готовий зробити щось ради фанатичної ідеї, значить, можна нам теж. Е, Ірина Дмитрівна теж була, на мій погляд, трохи фанатичною стосовно своєї ідеї і притягнула такого ж самого фанатика протиположної ідеї. Любою ціною буквально намір працює. Намір любий працює. Просто любою ціною це означає, що навіть вбити ради своєї ідеї. Вот в чому фігня цього наміра і в чому, я вважаю, зараз політика наша і взагалі в світі е, доходить до абсурда. Надмірний фанатизм. Тобто любою ціною досягнути своєї цілі. Я впевнений, що в Трампа стріляли, він навіть стояв отак от. Автоматично, як я пам'ятаю, батя рідко мені давав подзатильники, але бувало, я знаю, що він має дати, я отак от вжався. Замітьте, як він стояв. Він знав, на мій погляд, що там буде вистріл саме туди. Любою ціною. Це був великий ризик. Но щоб виграти, можна дійти до такого рівня фанатизму. Така фігня, малята.